Да, звісно, судді ви слабіше підтримуєте. Я... На. На вашому місці не йшла наступний раз на чемпіонат. Це ти. Красивий.
А, ні, мене чутно. Ага, клас. Так, ну діла в мене супер, сподіваюся, у вас теж. Теж?
Ну, ми питали, в принципі, в тебе вроді якби.
Фу. Так, а я от сильно фонить, мені здається, ні, чуть-чуть? Чи то мені просто так чутно? Ні? Да?
Розмінка для рта відбувається в Олександра. Скажи, будь ласка, там як можна буде суддів запрошувати вже?
Три, один, два, три, один, два, три, один, два, три.
Так.
Е, ну так, потрібно ж е, мовне.
Пу-пу-пу, па-па-па.
Так, да. М, так, ковточок водички, чекаємо музику.
Ну давай, вже ждемо, вже не можемо дождатися.
Ми ще музику перевіримо, тому.
Ай.
Е, мені, да, все чудово.
Чекаємо. Скажіть, як по гучності більше, менше?
Е, можна більше. Ще. Е, чуть-чуть тихше. От, ідеально. Е, так, але там, там є де один трек, він буде е, басисти, тому може там, ну, чекнути, да? Так, да, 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 да. Зараз ідеально. Єдине, що його потрібно буде спочатку, бо це не початок. Добре.
Що, Олександр, все, музичку послухали, можна запрошувати суддів. Наконец-то.
На ковер!
Тоді, <laughs> тоді запрошуємо сенсорний суддя Терлецька Юлія, Єгоров Михайло, візуальний суддя Мальгівський Богдан і головна суддя Юрченко Анастасія.
А, вони будуть. Вітаю.
Вітаємо суддів!
Вітаю. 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 Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Це мені. Я попрошу вас стати, от, можна напроти, да, спеціальних скатертинок, я для вас їх постелив сьогодні. І волонтер, да, він, який буде прибирати коктейлі. Будь ласка, не забирай костер, добре? Так.
Судді готові? Ви готові? Всі готові? Е, А можна музику мою? Чуть-чуть голосніше, будь ласка. І спочатку. Угу. Дуже дякую. Час. Вітаю, шановні судді. Сьогодні я приготую напої, які народилися між традиціями та сучасністю. Теплий збітень та прохолодне пінне пиво. Ці коктейлі гармонічно поєднуються з моєю кавою, символом гостинності, культури та духу. Поки я буду змелювати каву для свого теплого напою, ви можете ознайомитися з описом до мого першого коктейлю, а саме медового збітня. Прошу, дякую. Угу. Як ви бачите, я почав приготування кави з методу Hario Switch. Цей девайс допоможе мені підкреслити природню солодкість та структуру моєї кави. Я використовую тридцять п'ять грамів кави та двісті тридцять грамів води температурою дев'яносто п'ять градусів і даю настоятись дві хвилини. Поки буде заварюватися моя кава, я приготую еспресо для холодного напою та розповім вам про свою каву. Сьогодні я використовую каву з Колумбії. Ферма Гранджа Параїса дев'яносто два. Різновид папая. Метод обробки – митий термалшок. Такий метод дозволяє підкреслити кісточкові та фруктові ноти моєї кави. Рецепт сьогодні еспресо буде такий. двадцять грамів кави на вході та сорок п'ять грамів кави на виході. А час приготування буде двадцять три секунди. Еспресо я прилив в спеціальний девайс, який називається Hyperchiller. Він охолодить мою каву, підкреслить ензимність Ноти еспресо будуть абрикос, маракуя та яблуко голден. А поки еспресо мій буде охолоджуватися, я приступлю до приготування мого теплого напою. І так, першим інгредієнтом буде двадцять мілілітрів лікеру Гран Маріньє, який виділить солодку та ефірну частину. двадцять мілілітрів лікеру Франжеліка, який дасть тіло та виділить ноти кісточкові, а саме червоного яблука. Амара буде теж двадцять мілілітрів. Вермут з великою кількістю ботанікалів. Він розкриє потенціал та дасть довгий посмак. сорок мілілітрів вина Лазароні Марсала, який дасть комплексність та структуру моєму збітню. шістдесят мілілітрів копченого меду. Копчений мед розкриє квітково димний характер. Копчений мед я приготував заздалегідь. Я взяв двісті п'ятдесят грамів копченого меду, поставив в коптильну кімнату і інфюзував його за допомогою вишневого дерева протягом дванадцяти годин. Збітень асоціюється в нас з цілющими травами, тому я приготував кордіал шавлію і евкаліпту. Я взяв один до одного води та цукру, додав туди десять грамів евкаліпту та двадцять грам шавлію. Все це я довів до кипіння, охолодив та відфільтрував. Його буде вісім мілілітрів. Це дасть баланс бітерності та солодкості. Три деші бітеру, шоколад, горіх. Це розкриє ноти прянощів та спецій. Змішувати я буду за допомогою техніку, техніки, яку я назвав швидка аерація. Це вивільнить етанолову частину, що міститься в міцному алкоголі, та залишить нам більш гладку і округлу частину, без відчуттів різкості, щоб ви могли насолоджуватися моїм напоєм. Мій коктейль можна використовувати в кав'ярнях, на барі або будь-якій молекулярній кухні. Для цього нам потрібна свіжезварена фільтр-кава та алкогольні премікси, які потрібно змішати один з одним. Медовий збітень є символом духу, тепла та свята. Температура напою сорок три градуси. Така температура ідеально підкреслить середню інтенсивність та тіло.
Останнім, але не останнім смак... інгредієнтом по значимості буде дві каплі сольового розчину. Він розкриє, він підкреслить м'якість тіла та округлість. Щоб відчути всю повноту смаку, будь ласка, слідкуйте мої інструкції. Робіть невеликі ковтки, мінімум, мінімум три, щоб ви могли насолодитися повністю моїм напоєм. І так, запишіть, будь ласка, в смаку ви відчуєте сицилійський апельсин, копчену грушу, вишню. Посмак буде вишні. Нехай смакує. Що ж, з поверненням, шановні судді. Наступний напій буде холодний. Його пили козаки, ним віталися. Напій, який об'єднує. І це холодне крафтове пиво, яке разом з вами сьогодні і приготую. Запишіть, будь ласка, першим інгредієнтом буде сорок мілілітрів дистиляту хміля, а саме цитра. Він буде основою мого пива. Ром. сорок мілілітрів ром Appleton Estate. Це підкреслить кісточкові ноти, а саме ноти вишні. шість дешів персикового бітеру. Це дасть квіткові ноти та свіжість. шість каплів, капель молочної кислоти. Це дасть комплексність і ноти темного апельсину. сорок мілілітрів коп-, абрикосового кордіалу. В синергії це дасть ноти маракуї. двадцять мілілітрів лікеру Мірабел, який дасть структуру моєму напою.
Cold brew, приготовлені на моїй каві, він структурує мій напій. Та десять мілілітрів лікеру франжеліка, який дасть баланс тілу. Все це я буду змішувати за допомогою спеціальної пляшки, яка для карбонізації, а дасть іскристості і охолодить його сухий лід. Останнім, але не останнім інгредієнтом буде це крафтова піна, яку я трошечки раніше приготував за допомогою сифона. Вона є гарнішем та поєднанням смаку та рідини. Температура напою буде сім градусів. Така температура ідеально підкреслить іскристість мого пива. Бокал. Це тонке охолоджене скло з великою округлістю для поєднання рідини та піни. В смаку ви відчуєте абрикосову кісточку, маракую та темний шоколад. Посмак буде ферментованого персику. Сьогодні, сьогодні я створив міст між поколіннями. Один як родина, другий як душа і спільність. І кава як пульс сучасного часу. Час.
Підтримуємо Олександра, будь ласка. О, як ви добре хлопаєте.
Угу.
Угу.
сорок секунд. Ну нічого, буває, буває, да.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Що будемо робити з цим?
Нічого. Ну що, жити.
Нічого. Ну, то все, що тоді переживати. Що, Олександр?
Ну, у мене взагалі було на, до цього на прогонах з повною програмою дванадцять з половиною. Тому, в принципі, непогано, мабуть.
Ну, типа, виправився.
Угу.
Ну, добре, що ви всі знали, що він, типа, краще <laughs> виступив, ніж на прогоні, чи що?
Ні, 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 ну це було до цього, коли я, до того, як я змінив м, програму.
Угу.
М, от. От.
А можна тебе, ну, запитати щось?
Звісно, да, питай, питай. Просто е, дивлюся, як судді п'ють.
Хочу запитати тебе е, про твій концепт.
Угу.
Е, ти тут вик...
І як?
Ну, класний, мені дуже сподобався, але хочу запитати про збитень. Чому ти вирішив приготувати цей напій? Бо, ну, насправді мало хто про нього знає.
Чому? Чому саме збитень?
По-перше, по-перше, я ніколи не пив раніше його до цього моменту. По-друге, було цікаво. Ну, асоціюється з, з Західною Україною, з у мене чомусь ще з Львовом, з Карпатами. І взагалі просто була концепція, просто от українські традиції, тому там скатертинки такі, щось я от придумав. Е, і концепція в цілому е, під це підв'язувалася. Я думаю, блін, який би напій приготувати такий, щоб був цікавий.
Угу. Угу.
І от якраз збітень під це, ну, наче так.
Ну, класно, класно, під, під, підійшов. Я надію, що тепер всі знають, що це за напій. А мене ще... Е, слухай, в тебе такі класні чашки були?
Е, на збітень?
Так. Де взяв?
Да, це, е, це руч...
Розкажи трошки про них.
Блін, я, я, до речі, повинен був розказати про них.
Не кажи, не кажи цього, просто зараз розказуй.
Да, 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 да. Це, коротше, ручна робота. Вони, м, е, судді, я так можу, я думаю, розум- розумію, можна відпускати, вони вже.
Ні, зараз записують.
Ні, ні, ще ні?
Та вони слухають, ти розказуй про чашки.
Окей. Е, Це повністю ручна робота, чічка. Вони приготовлені з глини. І їх е, немає однакових, вообще от, але просто схожі малюнки.
Ага.
Да, вони дуже круто підкреслюють е, температуру і придають сам е, смак напою.
Так, судді, ви запам'ятали про чашки?
Так, мабуть, мені в цю сторону.
Все, будь ласка.
Да, це вони повинні були запам'ятати це, коли я сказав. Точніше, не сказав.
Все, нічого страшного.
Дуже дякую. А може сказав, хто знає. Дуже дякую, дуже дякую і дуже дякую.
Ну, всім дякую, Олександр. Я тобі дякую.